Привіт! Колись я усвідомила, що рано чи пізно в моєму житті настане той період, коли я фізично не зможу ходити на роботу і активно заробляти для себе гроші. У мене постало питання, за рахунок кого чи чого я житиму в цей період життя. Жити за рахунок дітей абсолютно неприваблива пропозиція була для мене. А от е, жити за рахунок держави і розраховувати на пенсію для мене також це не варіант, бо я не маю страхового стажу. На жаль, довгий період часу я працювала неофіційно і не сплачувала податки. Тому страхового стажу в мене не буде і отримувати державні пенсії я не маю права. Єдине, на що я маю право, можливо, то це е, певна якась соціальна пільга, яка складає тридцять відсотків від мінімальної пенсії. А це абсолютно гроші, які нічим не допоможуть в моєму житті. Тому е, я дуже вдячна, що в моєму житті з'явилась людина, яка розповіла мені, що є така послуга, як поліс накопичувального страхування життя. Я більше дізналась про цю послугу і оформила в дві тисячі сімнадцятому році собі поліс. І на сьогодні я є консультантом з питань накопичувального страхування життя, адже е, кожна людина, яка має поліс, має право пройти базове навчання і стати консультантом. Так от, коли я оформлювала цей поліс для себе, я була впевнена, що я зробила правильний вибір і убезпечила своє життя. Але коли пройшла базове навчання, я усвідомила, наскільки це масштабний проєкт, наскільки це важливо не лише для мене, а й для економіки цілої країни.